Усім привіт! Я сьогодні пропоную розгадати загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. Молодці! А давайте згадаємо, якими фарбами розфарбувала листячка на деревах осінь. Так, вона розфарбувала червоними фарбами, жовтими, помаранчевими та зеленими. І сьогодні я хочу вам запропонувати сконструювати осіннє дерево.
Спочатку ми з вами викладемо стовбур. Стовбур буде з чорних цеглинок. Ось такий стовбур у нас вийшов. А зараз ми будемо з вами викладати крону з червоних, жовтих та помаранчевих цеглинок. Ось так прикладаємо одну до одної.
Мгм.
Ось у нас з вами вийшла ось така крона. А зараз ми будемо прикрашати її осінніми листочками, а листочки будуть з маленьких цеглинок Лего. Помаранчеві, червоні, жовті, ось такі осінні листочки. Ось таке дерево у мене вийшло, а я чекаю на ваші роботи.